Цей мем швидко проговоримо, насправді він про реальну цінність російської культури зараз, і це ще знайшли дуже гарний курс. Інфляція сталася не тільки з рублем, не тільки російський рубль зараз нічого не коштує, також сталася гіперінфляція російської культури. Книжки, театри, фільми, спорт зараз це пустишка, і це зрозумів увесь світ. Навіть що стосується комедії, всі ми зрозуміли, хто такі насправді нурлани і усі-всі ЧБД, стендапи і так далі. У мене навіть окреме відео про це є. Це втрата лідерства у регіоні не тільки економічна, силова, політична, але ще й тупо російська мова. Зараз на баночку коли ледве обмінюється. Ще це крутий мем, тому що ніби обмінюється уся російська культура на якусь пилинку від західної культури. Ну, тобто Кока-Кола це, звичайно, є символом такого, знаєте, демократичного капіталістичного світу, так, баночка коли. І цей мем ніби каже, я краще обміняю усю цю російську токсичну культуру, яка призводить до постійних воєн, так, на якусь пилинку, атом від західної культури. Тобто цей мем про гіперінфляцію російської культури. А ось цей вже мем про філософію відсутності, яку дуже круто пояснив Славой Жижек у своєму анекдоті. Офіціанте, чи можна мені каву без вершків, будь ласка? Ой, вибачте, сер, у нас немає вершків, є тільки молоко. Чи можна вам зробити каву без молока? Це дуже парадоксальний і глибокий мем, зараз поясню на нашому з вами прикладі. Нас попросили економити електроенергію. І знаєте, в принципі, ти можеш провести 4 дня на день вдома, взагалі не вмикаючи будь-які електроприлади. Ти можеш позайматися трошки спортом, поприбирати, почитати книжку, подивитися фільм навіть на ноутбуці без під'єднання його до мережі, так? Але коли нам кажуть, що у ці 4 години, коли ми і так не потребуємо електроенергії, у нас її не буде, то це все. У суспільства панічні настрої, це постапокаліпсис, що робити взагалі? Тобто нам подобається це робити не без вершків, а без молока. Хоча різниці нібито фактичної, раціональної немає, але причина, чому ми це робимо, вкрай важлива. Нам важлива причина, як в анекдоті, через що ми п'ємо чисту каву. Нам потрібна саме кава без молока, не без вершків. І як би це парадоксально не було, це дійсно так і є. І цей мем про якраз цю філософію відсутності. Це ще один приклад є ковіду, коли і так багато моїх друзів, знайомих так сиділи постійно вдома. Вони там фрілансери працювали з дому, замовляли постійно цю їжу, рідко виходили тусити і так далі. Але коли з'явився ковід і вони були змушені це робити, це все. Це паніка, на мене давлять стіни, що мені робити? Прикольно, що для нас, міленіалів, там, зумерів, яйця ніби замінили хліб у звичайному раціоні, тобто це майже головна їжа. Страх – емоція номер один, яка змушує наш розум докладати неймовірних зусиль, щоб позбутися його, сказала Джуді Фостер. Я піду трошки далі і скажу, що реальні страхи усіх можливих видів смерті від ядерки до ракети, бомби і так далі, Вони здаються нам зараз менш реальними, ніж подорожчання яєць, тому що про них ми чуємо вже півроку і ніби як живі, от, а яйця дорожчають тут і зараз. Ба більше, я гадаю, наша психіка каналізує, спрямовує наш страх на зрозумілі, прийнятні речі. І ще скажу, що соціально неприйнятно зараз ніби боятися війни, так, боятися росіян, боятися смерті і так далі, щоб не роздмухувати паніку у суспільстві. І я скажу, що це добре, це тримає нас гуртом. Ми, типу, знаєте, не пересилаємо по вайберу 150 тисяч повідомлень, що ми завтра всі помремо і так далі. Тобто це корисна соціальна функція. Але емоції їх же кудись треба проживати, виплескувати, кудись дівати, і тому ми обираємо інші об'єкти, на які ми можемо зливати наші страхи. Це можуть бути вечірки під час війни, люди, що купують айфон, подорожчання яєць, наприклад. Нам потрібен соціально прийнятний об'єкт, на який ми можемо виплескувати ці емоції, які можуть з ним бути навіть не пов'язані, тому що цей страх, цю лють усередині треба кудись дівати. І знову ж таки, повторююсь, це добре, що існують такі, типу, певні соціальні обмеження стосовно цього. І тому ми обираємо якусь іншу причину, на яку можемо скерувати ці емоції, яка не є справжньою першопричиною, так? Це як на початку війни багато українців, типу, дуже обурювалися, як так можна смітити в евакуаційних потягах, а як ви так можете? Ну, треба бігти від війни якось правильніше. Тому цей мем вчить нас певній психології людей. Звичайно, ядерка страшніша, але боятися її – це показувати слабкість ворогу, тому ми беремо цю емоцію і переносимо на ці яйця. Цей мем про мій Патреон, як він тут з'явився? Якщо без жартів, у мене є Патреон, і ви дійсно можете підтримати розвиток розумного українського Ютубу. Стаючи патроном, ви отримаєте доступ до більшого контенту, до розширених відео, унікальних відео та доступ до нашої спільноти, де ми постійно спілкуємося. Посилання у закріпленому коментарі, залітайте, буду дуже вдячним. І до цього є ще питання. Так, ви на Росії, вам важко протестувати, бо вас там можуть побити чи накричати на вас. Ну добре, от вас виїхало мінімум півмільйона людей по всьому світі і... А де протести? Де протести проти війни біля російських посольств у всіх цих країнах? Де вони? Стосовно Ірану зараз введу трошки в контекст. 14 вересня 2022 року в Тегерані поліція моралі заарештувала 22-річну дівчину-курдку Масху Аміні. Пізніше її доправили до лікарні у тяжкому стані. 16 вересня Аміні померла, не приходячи до тями. Чиновники Ірану заперечили причетність до смерті дівчини. За офіційними даними, причина смерті – серцевий напад, але свідки стверджували, що Аміні били кийками. До того ж, рідним дівчини заборонили бачити її тіло перед похованням, що якби дуже сильно натякає. Після похорону почалися акції протесту в її рідному місті та інших містах. Протестувальники виступали проти поліцейського свавілля і утисків жінок. Станом на 10 жовтня в ході протестів загинуло щонайменше 200 людей. Протестувальники висловлювали рішучу незгоду з актами порушеннями прав людини, вчиненими, зокрема, поліцією моралі.
Жінка, життя, свобода – популярне гасло протестів. І це сталося після смерті однієї дівчини. Звичайно, кожне життя священне, але в Україні помирають сотні дітей від війни, і все, що можуть відповісти на це росіяни, це втікти зі своєї країни, а тим часом в Ірані виходять на протести. Просто уявіть, якщо б ці 500 тисяч людей просто вийшли би у Москві на площу і просто встали, просто стояли, не треба нікого бити, не треба нічого робити. Ви б просто там постояли з лозунгами і все, і ви б вже змогли скинути режим, вимовити якусь свою позицію і так далі, але ні, із активністю росіян це бухати, воювати і просто тікати. Це мем про те, що ці політичні режими, системи, інституції – це все дуже важливо, але не має ролі, тому що національний дух є першопричиною змін взагалі у суспільстві. Про українців я взагалі говорити не буду, тому що наші ЗСУ – це взагалі, ну, боги, це надлюди, от. Але хто б що не казав, що нам там постачають зброю, фінанси, нам допомагає Захід і так далі, нічого це б не спрацювало без національного духу українців, тому що це основний ніби ресурс взагалі країни, тим більше у війні. Тому цей мем про силу національного духу та просто сикливих росіян. От я не знаю, як вони самі з собою живуть. Скоро продовжимо і поговоримо про меми про Буданова як нового Арестовича. А тут я хочу подякувати своїм патронам-філософам, які підтримали цей канал. Нас стає більше. Дякую вам за підтримку і на вас чекає унікальний контент. Тут дуже коротко, нашою релігією реально стає ЗСУ. Ти знаєте, як той жарт? Тор убив усіх великанів. Почекай, Тора не існує, так? А ти бачив десь великанів? Насправді ППО – це дійсно неймовірно важка праця. Тобто за кожну збиту тобою ракету ти рятуєш просто десятки життів. І це постійна концентрація, це дуже важка робота, тому хочу подякувати просто ЗСУ і ППО окремо. Дякую вам. Джонсонюк повернувся, правда, тільки в меми. Після Ліз Трасс, яка зруйнувала економіку Британії і яку прям ненавидять усі британці, тобто Тетчер теж ненавиділи, але там були хоча б успіхи якісь, а тут просто жахіття. Повірте, ви б Яценюка більше любили. Почалися чутки про повернення Боріса Джонсона. Для мене всі ці меми символізують бажання мати харизматичного лідера у тяжкі часи. Тобто, ну, ми ж усі об'єктивно розуміємо, що так Борис Джонсон брехав, не дотримувався там правил і так далі. Це, ну, дуже погано, от, але ми хочемо все одно мати його лідером країни. Але британська система спрацювала інакше, і новим прем'єром став Ріші Сунак. Звичайно, це не змінить курс Британії стосовно України, і він про це казав, і взагалі вся політика так налаштована. Але все одно так хочеться мати у складні часи якогось рідного, приємного, харизматичного друга у інших країнах. Буданов – це новий Арестович? Стоп, будь ласка, не пишіть нічого, дайте я поясню хоча б свою думку, будь ласка, не кенселіть мене.
Хто каже, що Арестович на початку війни у перші місяці не виконував необхідну для суспільства функцію, той дійсно не розуміється у психології мас, у тодішній соціології та просто настроях українського суспільства. Це було заспокоєння, може попри факти, може іноді маніпулятивне, але нашому суспільстві, на мою думку, це дійсно було потрібне. І звичайно, я погоджуюся, круто мати таке суспільство настільки свідоме, що воно б цього не потребувало взагалі і могло сприймати болючу реальність отак от при суперударі по взагалі своєму баченню світу, але давайте погодимося, це не так. Але зараз це виглядає для більшості дивно, його одіозність, його вислови про активістів, про університети країни, багато чого ну дуже не подобається багатьом людям, і в принципі, ото знаєте, є за що. І тут набагато публічнішим стає Буданов, який ніби має усі плюси Арестовича, не маючи його мінусів. Він не те, що професійний військовий, він начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, він генерал-майор. Тобто він розуміється на війні неймовірно добре і у нього є чим це доводити. Він офіційне лице, не радник помічника радника, а прям голова розвідки всієї країни. Його прогнози дійсно справджуються, він у них дуже обережний і насправді більше розповідає про сценарії та варіанти. Буданов – це ніби наступна форма існування суспільства, коли ми вже готові слухати більш професійну людину, яка знає, що говорить, і більше сприймати цю болючу реальність. Буданов – це новий Арестович не тому, що він, типу, такий же, як Арестович, а тому, що він займає ніби ту ж позицію, але з іншим запитом у людей, на іншу людину взагалі, інших характеристик, умовно кажучи. І саме тому для мене цей мем не стільки про самого Буданова, скільки про трансформацію нашого суспільства. Про постмодернізм та симулякри російської війни, про ікони в епоху кенселінгу вже почують тільки мої патрони, які підтримали цей канал. А усі інші залишайте свої коментарі, я відповідаю на всі, і також ви можете подивитися іншу філософію мемів, в мене ще є такі відео. Дякую вам і до нових відео!